Страхи Росії, розхвалені ракетні комплекси «Іскандер», якими Кремль лякав Європу, тепер мають настрашити Київ. У сніговому полоні застряглі автівки і замерзлі безхатченки. Негода з центральної України рухається на захід і на схід. Шийні гривні, застібки і сережки.
5-7 століття, якраз коло антів.
Скарб, якому 1500 років, пошуковці знайшли на Сумщині і передали в музей. 13 грудня, 18:15 на годиннику. Європейці офіційно відрізали російську трубу. Національна гвардія готується до провокацій та заворушень в Україні. Та космічне слово «Томос» ми вже точно знаємо, коли його нам дадуть. Дивіться спецкор, і ви знатимете точно. Розпочинаємо. Україна отримає Томос у переддень православного Різдва. Таке після засідання Архієрейського собору сьогодні заявив речник УПЦ Київського патріархату Євстратій Зоря. Саме того дня у Константинополі має завершитися божественна літургія, тобто співслужіння Вселенського патріарха та новообраного предстоятеля Об'єднаної помісної української церкви. І саме новообраному першоієрарху Варфоломій планує вручити офіційну грамоту про автокефалію Української церкви. Київський патріархат вже визначився із своїм кандидатом на пост глави Об'єднаної церкви, але його ім'я назвуть лише під час об'єднавчого собору, який відбудеться в Святій Софії в суботу, 15 грудня. Голосування з обрання голови Української помісної церкви серед кандидатів від Української православної церкви, Київського патріархату, Української автокефальної церкви та Української православної церкви Московського патріархату, це вже остаточно зрозуміло, відбуватиметься таємно.
Буде на соборі оголошено ту кандидатуру, яка є від нашої церкви, запропонована для того, щоб бути обраною предстоятелем церкви. Томос Вселенського патріарха, згідно тої інформації, яку ми отримали, має бути вручений предстоятелю Православної церкви України 6 січня.
Вибухонебезпечний рейс. Автобус Київ-Ізмаїл віз кілька десятків пасажирів і коробку з радіокерованим саморобним вибуховим пристроєм. Це з'ясувалося вже в Ізмаїлі. У Києві водію невідомий передав на столичному автовокзалі пакунок і за винагороду попросив довести до кінцевої зупинки. Там по нього ніхто не прийшов. Про пакунок шофер згадав лише за 3 дні, коли збирався в зворотний рейс. Усередині побачив банки з невідомою речовиною, дроти і приєднаний до них мобільник. Одразу викликав поліцію. Вибухотехніки небезпечний пристрій забрали на експертизу. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Підготовка злочину». Слідчі мають кілька версій, припускають, що це війни перевізників за маршрут. Не відкидає, що вибухівку справді мали забрати і використати вже на місці. Відправника та ймовірних отримувачів нині шукають.
Через 14-річного хлопця, якого підозрюють у зумисному вбивстві однолітка, жителі села Нижня Апша на Закарпатті заблокували трасу. Вони обурені тим, що завдяки рішенню Хустського суду підозрюваний може вийти з-під арешту.
На костер его надо, вот.
Убивство сталося навесні. Тоді підозрюваний нібито три десятки разів вдарив однолітка ножем, а потім, попри рішення про цілодобовий домашній арешт, вільно гуляв вулицями. Селяни тоді ледь не вчинили самосуд. Хлопця врятували патрульні і згодом таки взяли під варту. Зараз, за рішенням суду, він може вийти з-під арешту, якщо за нього внесуть заставу в 160 тисяч гривень. Його односельці налаштовані рішуче. Зараз на трасі вони палять шини, машини вишикувались в двокілометрову чергу. Люди вимагають, щоб суд скасував можливість внесення застави, адже переконані, що для заможної родини сплатити 160 тисяч гривень неважко. Якщо ж підліток повернеться до села, у небезпеці, мовляв, опиняться і їхні діти.
Отец повторно показывает, что хочет привести его домой и в школу еще. Как огласил это судья, как может батька, когда считают его сына это самое за 160 тысяч гривен.
Представьте, каждый у вас ребенок в доме. И придет в один раз кому-то в гости и убьют его. Что вы будете сказать?
Намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла допитає СБУ. Він може бути співорганізатором провокативних мітингів напередодні Об'єднавчого собору. До Служби безпеки звернувся киянин, який має досвід антимайдану. Його завербували в Москві, дали 5 тисяч доларів, зразки плакатів із текстом «Ні церковному розколу» і пароль «Ми» від Олександра Івановича. Він мав піти до архієрея УПЦ Московського патріархату Павла і влаштувати в Києві протести проти Томосу та об'єднання церков. Окрім того, російські спецслужби на 15 грудня готували хресні ходи в Харкові, Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві з можливими кривавими сутичками, кажуть в СБУ.
Было предложено провести на территории Киево-Печерской лавры мероприятие в поддержку УПЦ МП.
8 грудня, відповідно до наданих російською стороною інструкцій, була проведена зустріч з митрополитом Павлом, котрий після озвучення паролю запросив організаторів акції до свого кабінету. Для підозри це ще замало. Але робота в цьому плані проводиться, і митрополит Павло обов'язково буде допитаний в рамках цього кримінального провадження.
Запах війни. На Донбасі спостерігачі ОБСЄ не дорахувалися у місцях зберігання техніки два десятки панцерників бойовиків, 15 гармат та з десяток мінометів.
Усе це десь уже на лінії фронту, і все це залізяче націлено на наших вояків. А недалеко від українського кордону Москва розгорнула хвалені «Іскандери». Ракети цього комплексу здатні пролетіти від 500 до 700 кілометрів і можуть нести тактичний ядерний заряд. А це вже погроза не нашим військовим на фронті, а цивільним і мирним українським містам. Погроза неоднозначно продубльована речниками Кремля. Напередодні тамтешнє МЗС заявило, що це Київ їм погрожує ЗСУ, мовляв, готує наступ. Разом із тим, за словами міністра оборони України Степана Полторака, російська сторона лише посилює свої війська поблизу нашого кордону. Лише за останні кілька днів ворожа армада поповнилась ще 23 танками Т-74 та Т-64.
Україна має право на самозахист, але у нас немає жодних намірів щодо початку наступальних дій, як в районі операції Об'єднаних сил, так і на кордоні із Росією. Україна вирішуватиме цю ситуацію винятково у політико-дипломатичний спосіб.
Російський проект «Північний потік-2» зупинять. Європарламент ухвалив резолюцію проти будівництва газогону. У спільній заяві депутати зазначили, це політичний проект, який загрожує європейській енергонебезпеці. Парламентарії закликають європейські країни відмовитись від будівництва «Північного потоку-2» і вважають роль України ключовою в поставках газу в Європу. Європарламент також наполягає на запровадженні санкцій проти Росії через будівництво газопроводу. Снігопад у центрі країни вщух, але тепер готуємося до похолодання. Синоптики застерігають, у найближчі дні Україну скують морози. Температура поступово знижуватиметься і вдень Святого Миколая стовпчик термометра опуститься до мінус 11 градусів. Снігопади наступають і на Західну Україну. Що тепер робити, щоби запобігти переохолодженню? Дивіться в сюжеті.
Знеструмлені населені пункти, затримані авіарейси та сотні автомобільних аварій – це все наслідки дводенної заметілі, яка вирувала в більшості регіонів України. На Одещині на зміну хурделиці прийшов мокрий сніг із дощем. Щоб автомобілі не застрягали, трасу Одеса-Київ розчищали щогодини, шляхи посипали реагентами, головно на підйомах. На Львівщині через слизький шлях військова вантажівка зіштовхнулася з мікроавтобусом, травмувалися водій та шестеро пасажирів, троє з них діти. Це відео з камери спостереження Кам'янського на Дніпропетровщині. На мосту легковик розкручує, він врізається у відбійник, лишень водій від'їжджає. Туди ж б'ється інше авто, яке ледь не збиває чоловіка. Коли всі починають гальмувати, стається ще одна аварія. Легковик наздоганяє автобус. Через обривання електродротів 170 населених пунктів залишилися без світла, переважно на Чернігівщині. Зник струм сьогодні і на залізниці неподалік Києва. Дерево впало просто на високовольтний дріт. Потяги далекого сполучення вимушені були чекати, електрички висаджували людей.
На в'їздах до Києва рятувальники напнули намети на випадок, якщо поліцейські не пускатимуть до міста вантажівки і водіям треба буде зігрітися, щоправда, рух габаритного транспорту не обмежували.
Жодного чоловіка не було.
Чого так?
Ну, мабуть, не хочуть грітися, якби. Поки ще погода дозволяє, якби.
Вулиці міста комунальники розчистили, але узбіччя та прибудинкові території подекуди в кучугурах снігу, під його вагою на людей та автомобілі падають дерева. Через негоду на українських летовищах виникла затримка у відльоті та приземленні літаків подекуди на 2 години. Щонайменше одне судно з Єгипту вимушене сідати не в Борисполі, а в Одесі. Синоптики твердять, сніговий циклон уже відступає, але українцям слід готуватися до морозів.
Поступово з кожним днем буде знижуватись температура і якби свого піку вона досягне 18 грудня.
Антон Страшко, Алла Хоцянівська, Спецкор, 2+2.
Підпалами проти президентських виборів у Демократичній Республіці Конго опозиція знайшла радикальний спосіб, як запобігти проведенню фальсифікованого волевиявлення. Усе це згарище ще до сьогоднішнього ранку було складом для виборчих урн та кабінок для голосування. Загалом майже 7 тисяч одиниць. І з дня на день їх мали би розвести по дільницях, та раптовий вогонь знищив усе. У поліції підозрюють, це був навмисний підпал. Таким чином, опозиція начебто спробувала запобігти проведенню президентських виборів, адже через імовірні фальсифікації до влади може прийти фаворит нинішнього очільника держави Жозефа Кабіла, який сам при владі вже 18 років. І от нарешті начебто готовий поступитися кріслом. Ішов, ішов і скарб знайшов. На Сумщині 32-річний пошуковець у лісі натрапив на сховок прикрас 5 століття. Тут і шийні гривні, і фібули. Знахідку продав колекціонеру, а той віддав Сумському краєзнавчому музею. Там колекцію старовинних жіночих прикрас вже виставили на загал, що носили і купували в 5 сторіччі срібло, бронзу чи бурштин, знає Оксана Солодовник.
Під ваші оплески.
Під червоним полотном, тепер вже на музейному стенді, красуються кілька десятків старовинних прикрас. Скільки вони пролежали в землі, точно важко сказати. Фахівці називають лише приблизний вік знахідки – 1500 років.
5-7 століття якраз коло антів. Тут і шийні гривні такі прикраси. Це і ті ж самі фібули, тут розкішні, великі, різні. А цей ланцюг закінчується такими невеличкими дзвіночками, дуже такими елегантними.
Знайшов цей скарб ще влітку 32-річний Андрій. Він не раз ходив по лісу з металошукачем. Каже, від несподіванки ледь мову не втратив.
Просто кричав на весь ліс.
Щоб викопати все, знадобилося 4 години.
Площадка була така 1,5 на 1,5, де там метра І все воно так розложено, <laughs> якби акуратно було. Тобто на штик не глибоко, сантиметрів на 30.
Знайдене Андрій показав місцевому краєзнавцю та колекціонеру, а той переконав чоловіка зробити добру справу і передати скарб до краєзнавчого музею.
Я його вмовив, ну за це і трішки його там винагороду йому видав. А так, не купив я його.
Андріїв скарб та свою зібрану раніше колекцію, елементи бурштинового намиста, бронзові прикраси, срібні монети, фібули – вони разом зголосилися передати музейникам, хоча й могли заробити на цьому не одну тисячу доларів.
Один скарб у мене вже 2 роки лежав, моя знахідка, який я на нього дивився, а потім я зрозумів, ну нема другого варіанта. Або ти становишся тим, хто прокидається по ночам і свою колекцію гладить, у мене є такі знайомі, або ти, якщо ти нормальна людина і еволюціонуєш, ти розумієш, що потрібно віддати, ну, все в серйозне місце для серйозного дослідження.
Музейників сумлінні колекціонери неабияк здивували. Кажуть, і колекція, і скарб унікальні.
В такому форматі, в такій кількості, саме зібрані в одному скарбі, це, ну, унікально для території нашої рідної Сумщини. Це дійсно унікальні всі знахідки.
Особисто мені до вподоби ось ця бронзова фібула. У V столітті її використовували як застібку для одягу. Думаю, вона непогано пасувала і для сучасного вбрання. Акт прийому передачі скарбів краєзнавець, пошуківець та директор музею скріпили підписами та печаткою. Незабаром експонати реставрують і вже в усій красі покажуть відвідувачам музею. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.
Полетіти в космос і зробити селфі на тлі землі. Від сьогодні це реально. Перший туристичний космічний човник піднявся у космос. Пілоти поки що виконують випробувальні польоти впродовж цього тижня. Розробники планують досягти висоти у 80 кілометрів. У США саме ця відстань прийнята як кордон космічного простору. Тож на такій висоті пілоти вже отримують статус астронавтів. Згодом і космічні туристи зможуть утілити мрію на такому космоплані. У межах програм на борту візьмуть також вантажі від НАСА. Це поки що експеримент. У майбутньому планують доправляти вантажі на станції і пасажирів на орбіту. Кузня щастя або терапія від ветеранів, боєць айдарівець із позивним «Вій». Киянин Андрій Струневич до війни був впевнений, що ковальство – це лише його невеличке хобі. Але по поверненню з фронту переїхав у село і побудував собі кузню. Тепер це захоплення переросло в його власну справу, яка водночас допомагає потроху адаптуватися до мирного життя.
Ранок бійця із позивним «Вій» розпочинається із зарядки, але для справжнього коваля звичайних вправ для розігріву недостатньо, тому Андрій додає ще й рукопашних вправ.
Після цього береться за шаблю, яку зробив власноруч у себе у кузні. А вже потім йде розігрівати кузню. Сьогодні завдань чимало – доробити ножа для побратима та закінчити підсвічник.
Та починалося взагалі цікаво. Бабулі приходили, там якісь там принесе сковорідку стару, каже, прироби до неї ручку. <laughs> Там ще щось, ну таке.
Але тільки новій ударив кілька разів молотом, як до кузні заходить його сусіда із справами хазяйськими – відреставрувати зіпсовану сокиру.
Дядь Толю, тут дивіться, сварка.
Ну так що ж як сварка?
Я маю на увазі, що не гарантую, що він не лопне.
Дядько Толя бачив масштабніші роботи сусіда. Каже, ковка на багатьох парканах дуже вразила, хоча сам почне з меншого замовлення.
А от фірточку зробити, викувати фігурну, знаєте, таку вже ж, або ворота.
Кузня для Андрія передусім не стільки годувальниця, як справжня віддушина. Тут він забуває про жахіття війни, на яку потрапив іще волонтером 2014-го, де ремонтував та модернізував різні міномети. А згодом уже в складі Айдару на прохання бойового побратима вигадав і свою арт-систему.
Таку систему «Гарпун» на базі 66-го газона, на 360 градусів він міг працювати. Ото виходили, відпрацьовували там десь хвилину до півтори і буквально секунд за 10 згортали позицію і тікали.
А поки нагрівається робоча заготовка, Андрій демонструє власну холодну зброю – шаблю, яку точно скопіював із тієї, про яку мріяв, та з ножів.
Цей ніж зробив ще перед тим, як іти на фронт. Значить, цей ніж пройшов зі мною все моє перебування в зоні АТО.
У селі на Черкащині, куди приїхав айдарівець, про його захоплення тепер знають геть усі.
Ось два, я їх там фотографував, що далі.
Тут деякі мають ковані паркани, чи то вироби та прикраси, або ось, скажімо, ця невелика арка біля школи – теж його робота.
Так, ну, по-друге, вислів Тараса Григоровича Шевченка «Учитесь, читайте, чужому навчайтеся». Робота це була безкоштовна, це була подарункова, і це дуже приємно, що саме люди, які пройшли зону АТО, роблять добрі справи.
Поки коваль доробляв ніж, паралельно, як виявилося згодом, кував і підкову, яку вирішив подарувати спецкору, як оберіг від усього злого.
Ось вам на щастя підкова.
Дякую. Ух ти. Нині чоловік проходить курс лікування після тривалого перебування на фронті.
Так що можете тепер вашого голову.
Разом із тим, каже, саме кузня його наново ставить на ноги. Власна справа теж потроху розкручується.
Переходимо вже по підкові до солодка.
Вій жартує, на хліб вистачає, та й ножі і в нього, і в його сусідів завжди нагострені.
Ну, щось схоже на лілії. А, ще по технології листків, чесно кажучи, ідеї, як, ну, шолом вікінга.
Але як і швець без чобіт, коваль теж може мріяти, скажімо, про...
Молот хоч би кілограм 40, щоб падаюча частина була.
Віталій Афанасієнко, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.
Технології добрались вже й до пасовищ. В Австралії розробили невеликі дрони, які неабияк полегшать життя пастухам, бо з неба стежитимуть за неслухняними вівцями.
Під час роботи безпілотники гудуть, мов бджоли, і не відлякують тварин. Кожен дрон має інфрачервону камеру. Вона фіксує овець та за лічені хвилини може визначити температуру кожної тварини. Тоді фермери швидко дізнаватимуться, чи не змерзла їхня худоба і котра з овець хворіє. Учені сподіваються, що розробка зменшить смертність серед овець. Нині, щоб полегшити життя пастухам, розробники обіцяють ще й створити додаток до смартфона, на який дрон швидко відправлятиме всі дані. А ще переконує, що безпілотні пастухи не страшаться ані снігу, ані дощу. Готуються до несподіванок під час виборів на полігонах вже поліцейські, а також відпрацьовують блокування пункту пропуску та спільні дії під час масових спортивних заходів. Бійці чотирьох відомств під Києвом ловили і затримували злочинців.
Злочинці захопили заручників і тримають їх в будівлі. Силовики блокують територію, патруль обмежує рух. На місце прибувають вибухотехніки і кінологи. До терористів відправляють перемовника, штурмова група КОРДу готується звільняти бранців. На місці і швидка, і кримінальна поліція, підрозділи Нацгвардії, пожежники. Всі вони з різних регіонів і останні 3 дні вчили спільно виконувати завдання.
Перевірити особовий склад, озброєння та техніку.
Тактико-спеціальні навчання наймасштабніші, які провели правоохоронці за останні роки. Понад 1000 силовиків, більше 100 одиниць техніки. Ось нібито сутички футбольних фанів. Серед відпрацьованих сценаріїв реальні можливі загрози. Приміром, під час виборів, захоплення виборчих дільниць. Та головне завдання – повна координація підрозділів в умовах можливого вторгнення ворога.
Ті задачі, які повинні вирішуватись в умовах введення воєнного стану. І слава Богу, що у нас нема повномасштабного військового вторгнення, але ми повинні бути до цього готові.
Одна з головних ролей у спецпризначенців КОРДу, новоствореного у 2016 році підрозділу. Керівники осередків нині мають виїжджати з групами, аби керувати операцією.
В каждой области Украины. В каждой области Украины есть спецназ высочайшего уровня, который готов выполнять любые самые сложные задачи, начиная от ситуации с захватом заложников, кончая с прямого противостояния с рецидивистами.
Наш підрозділ повністю готовий до виконання любого завдання, яке стоїть перед нами.
Таких ситуацій, отже, і роботи у реальному житті, кажуть правоохоронці, вистачає. В Одеській області із захопленням заручників стикнулися у Білгород-Дністровському районі.
Когда мужчина пьяный взял в заложники свою мать, свою супругу, пытался себя поджечь и вел стрельбу по сотрудникам полиции.
Після реальних ситуацій в житті, кажуть, на подібних навчаннях свій досвід лише підтверджуєш. Євгенія Цвітанська, Сергій Кисельов. Спецкор 2+2.
Троща на рейках у передмісті Анкари через аварію поїзда загинуло 9 людей. І ще майже півсотні постраждали. Українців серед них немає. Про це повідомили в нашому МЗС. Турецький експрес прямував із столиці до міста Конія. Як раптом о 6:30 ранку за місцевим часом швидкісний потяг врізався в локомотив, що перевіряв залізничні шляхи. Поїзд зійшов із рейок, але продовжив рух. Після першого зіткнення сталося друге. Два вагони перекинулися, і експрес влетів у наземний пішохідний перехід. Від удару його уламки посипались на потяг. У лікарнях лишається 34 людини, двоє в тяжкому стані. Причини аварії нині з'ясовують. У межах розслідування вже затримали трьох людей. Від кулі ворожого снайпера на передовій сьогодні загинув український військовий. Загалом чужинці атакували позиції наших оборонців десяток разів. Біля Гнутова, неподалік Маріуполя, били окупанти з мінометів у бік Красногорівки, Мар'їнки та Лебединського. Стріляли з кулеметів та гранатометів різних систем. І така оперативна інформація лише зайвий раз свідчить: життя на лінії вогню – то щоденний ризик для українських бійців, а для цивільних ще й розпач та безвихідь. Зокрема, все це стосується селища Зайцево біля окупованої Горлівки. Там сотні людей, що лишилися у зруйнованому селі і воліли б виїхати, але немає куди. Тож і живуть з війною і на війні. Юлія Таркановська бачила цих людей і говорила з ними.
Вибиті шибки, розбиті дахи, заколочені двері. Тут у Зайцевому ворог у прямому сенсі цього слова просто за пагорбом. І насправді, відверто кажучи, завжди, коли прогулюєшся такими вулицями, відчуття, що життя тут давно зупинилося. Але насправді у цьому селі досі живе понад сотню мешканців. Одна із сотні, хто залишився тут, Валентина Петрівна та її кішка Люся.
И вот это живем так. Позабили окна, все поразбито, все поразрушено.
Одного дня снаряд розірвався прямо посеред її подвір'я. Тоді в будинку повибивало всі вікна й осколками пошкодило дах. Тепер він весь у дірку. Через це в хаті сиро й холодно.
Все в хате пообваливалось, течет. Вот накрыли.
Валентині Петрівні 77. І коли питаєш, чому і як досі живе в таких умовах, вона тільки посміхається і ховає мокрі очі.
Куда? Мне если поеду, надо жилье снять. А жилье снять, тогда надо голодать.
У сусідніх хатах, каже старенька, також лишилися ті, кому йти більше нікуди, здебільшого пенсіонери.
А что по подвалам прятаться, если прятались в подвале, в подвал попало? Ну что, уже где смерть, там, наверное, уже будет смерть.
А ці три вулиці на самій околиці Зайцевого. І звідси повтікали навіть ті, кому й іти було нікуди.
Одна міна була.
Одна міна.
Та попала якраз в житловий сектор. От.
Якраз біля наших позицій.
82-га міна сюди від терористів прилетіла буквально за декілька годин до нашого приїзду, кажуть військові.
Останнім часом більше обстріли йдуть вдень. От починається десь так з 10 ранку і так до 12, до 1 години дня.
І хоча, жартують бійці, на цих позиціях вони браку уваги бойовиків не відчували ніколи, та останні 2 тижні ворог ніби ще більше озвірів.
Змінилося, коли воєнний час ввели, вони більше агресивні стали. От переживають, що ми підемо в наступ. І зато більше почалися бої йти. Багато провокацій з їхнього боку.
Провокують, зрозуміло, не просто так.
Ждут, ответили или нет. На камеру работают, как всегда.
Але до підступних провокацій тут вже звикли і відповідають, каже бійці, тільки у крайніх випадках. І попри чергові фейкові новини від російських ЗМІ про те, що українська армія готує наступ на терористів, переконують, їхня головна задача тут зараз – спостерігати і, звісно, зберегти село.
Наступу ми ніякого не організовуємо. Головне — зберегти свої позиції.
Ми в наступ не збираємося, да?
Ні. Команди такої не було.
Юлія Таркановська, Валерій Ситюк, Олег Усенко, Спецкор, 2+2.
Зорепад над Україною вже цього місяця. Українці мають шанси загадати бажання. Перший рясний зорепад можна буде споглядати вже всю ніч. Астрономи кажуть про 120 спалахів метеорів за годину. Видовищний метеоритний дощ Персеїд можна буде спостерігати і без спеціального обладнання. Другий зорепад очікується вже 22 грудня. За годину в небі з'являтимуться з десяток метеорів. І наостанок підземні секрети Вінниці. Під містом є ще одне місто, те, що сховане від людей і денного світла. Врятувати його хочуть вінницькі архітектори. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міської ради. Сталося це після того, як над частиною катакомб почали будувати офісно-торговий центр. І хоча деякі з підземель датуються 17 століттям, юридично катакомби як пам'ятка не існують.
Довгі коридори вимощені старовинною цеглою. А от пивоварня, де монахи 300 років тому варили пивну юшку. Рівнем нижче довгий тунель. Його будували ченці ордену єзуїтів у 17 сторіччі. Тут на кожному кроці невизнана історична пам'ятка, впевнена Анастасія Стовпець, що проводить вінницькими підземеллями приватні екскурсії.
В таких просторих підземеллях могла поміститися кіннота або кінне військо. Саме тому вінничани говорять, що це підземелля, в яких роз'їжджали карети.
Це вже інша ділянка старовинних підземель неподалік православного собору.
Ось цей тунель – залишки домініканського монастиря 17 століття. Розкопали його нещодавно. Довжина близько 20 метрів, далі шлях засипаний землею. Історики кажуть, прокладений він у напрямку річки Південний Буг і слугував колись запасним виходом із монастиря.
Вінницькі катакомби тягнуться кілька десятків кілометрів. Усі кількасотрічної давнини, більшість недосліджені. Вхід до цієї заплутаної мережі показує краєзнавець Людмила Денисова.
Будівля оце з аркою, І тут входи з усіх сторін. Уявляєте? Це просто не досліджено.
Будівля, з якої прокладені входи до найвіддаленіших катакомб, це 125-річний готель «Центральний». Споруда аварійна. Її планують знести та звести тут торгово-офісний центр. Про те, що будівництво може завалити входи до підземель і назавжди поховати їх під руїнами, у фірмі забудовника не дуже хвилюються. Стародавні тунелі називають сараями.
Под всеми зданиями здесь вот сараи такие есть. Они выполнены в форме арок. Ну, я не такой сильный историк.
Юридично мають право вести будівельні роботи, адже дозвіл на них надала міська влада. Хоча істинну цінність катакомб визнають усі фахівці, паперами це ніяк не підкріплено. За довгі роки статус історичної пам'ятки стародавним тунелям чиновники так і не надали.
На жаль, де юре ніде немає, ні в цьому місті, ні в інших місцях.
Остаточну крапку має поставити Міністерство культури, бо поруч із готелем, який збираються руйнувати, будинки внесені до реєстру історичних пам'яток.
От земляні роботи в історичному ареалі мають проводитися тільки з дозволу, причому дозволу Міністерства культури, тому що це історичний ареал. Як на це відреагує Міністерство культури, ну, мені невідомо наразі.
Тим часом рятувати підземелля узялись фахівці. Надати статус тунелям хочуть шляхом незалежних досліджень.
Все очень просто. Берете карту Винницы, исследуете, наносите двумя цветами. Красный, допустим, и синий. И говорите: ребята, красный – это катакомбы, которые мы не можем сберечь. А синие при наличии средств, допустим, мы можем откопать и сделать это, например, одной из туристических фишек.
Аби будівельні роботи на місці катакомб на час досліджень призупинили, Віталій Плясовиця склав петицію до міської ради. За 12 днів під нею треба зібрати 350 підписів, поки їх менше половини. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор 2+2.